Волонтерський штаб «Українська команда» разом з Володимиром Кличком завітали до 204-го батальйону Київської тероборони не з порожніми руками, а з новим броньовиком «Кобра». Така машина вміщує в себе 10 осіб і здатна захистити бійців від автоматних черг, мін та засідок. Про потребу у такому броньовику бійці 204-го окремого батальйону територіальної оборони Києва просили ще минулого разу, коли їм привозили дрони-розвідники, адже на полі бою без такої машини надто важко. Про таку необхідність для наших захисників дізнався Володимир Кличко і допоміг в оперативному придбанні даного броньовика.
Такої швидкості реалізації проекту в нас ще за історію батальйону, в принципі, не було. Щоб от раз-два, там два-три тижні машина заїхала.
Дуже цікава річ. Ця автівка зроблена в Україні. Це ми саме, ми, українці, робимо це і робимо швидко. І, до речі, дуже багато там речей, які такі класні, там камери, а ще глаза повинні бути зверху. Це глаза зверху, які вночі теж бачать.
Це що ми противника могли достати і вдень, і вночі.
Так що це ще додатково. Ми не одні. Ми не одні. Вільний світ знає, що ми тут, в Україні, боремось не тільки за наше життя і за нашу свободу, а також за їхню. І тому тільки разом з українською командою, і це все суспільна робота. І вам подяка, Артур Леонідович,
Дякую, Володимирович.
що змотивували.
Я впевнений, що і надалі українська команда буде допомагати нашим бійцям. Я впевнений, що це не останній автомобіль, це тільки початок. Друзі, хочу вам всім побажати від української команди, від киян, від всіх українців. Залишайтесь живими та здоровими. Ми разом обов'язково переможемо. Вже перемагаємо. Слава Україні! Та смерть ворогам!
І вам щиро дякую за це. За те, що приєдналися.
Представники волонтерського штабу «Українська команда» і надалі будуть допомагати українським захисникам.